Доброго вечора, друзі. Ну що, у нас приїхала упаковочка з AliExpress. Сьогодні відео таке розпаковочка. Приїхали товари для акваріумістики і не тільки. Ну, в основному не для акваріумістики, але одна штучка і для акваріумістики. Так, дивимося, що у нас є. А, це захисні окуляри собі на літо косу травити. Ох, оце приїхало для акваріумістики. Це у нас тести для води. Будемо перевіряти 7 в 1 в одному. Що у нас тут є? <clears throat> Що у нас тут є? Що у нас тут є? Да, я оператор ще той, звичайно. Так, у нас є. Так, фокусуємося. Карбонатна жорсткість, кислотність, просто жорсткість, загальний хлор, вільний хлор, нітрати, нітрити. Будемо перевіряти воду з нашого акваріума, тому спробую на вихідні зняти відео. А також перевіримо нашу воду з водопроводу і також воду, підготовлену для вже заливання в акваріум. Я ще, можливо, знімлю короткий ролик, як я граюся з цією водою, який коктейль готую. Тому що, ну, хто ж знає, був вже в Вінниці, знає, що в нас беруть воду з Південного Бугу, і тому її якість, ну, м'яко кажучи, залишає бажати набагато кращого. Тому до скорої зустрічі, перевіримо нашу воду. Всього найкращого, гарного вечора.